Ну, на цьому фантазія російських пропагандистів не вичерпується. В плані генерування фейків вона здається просто бездонною. Нині вони поширюють вигадку, буцімто Збройні сили України використовують відділення Нової пошти на Херсонщині для перевезення зброї. Ба більше, за версією брехливої російської пропаганди, на Херсонщину поштою потоком ідуть наркотики для бійців та навіть бойова техніка. Як повідомляє Центр стратегічної комунікації та національної безпеки, насправді, відповідно до публічної оферти, Нова пошта не приймає до відправлення зброї, вибухівку, боєприпаси та будь-які предмети військового призначення. Це заборонено чинними умовами надання послуг. Детальніше про те, як сьогодні працює російська пропагандистська машина для того, аби дурити мозок людей у всьому світі, будемо говорити далі. Вікторія РОМАНЮК, заступниця головного редактора StopFake, долучається до нашого ефіру. Пані РОМАНЮК, я вас вітаю.
Доброї ночі.
Знаєте, от щодо фейку з Мерцем, де він там вбив тюленя, застрелив ведмедя і так далі, мені цікаво, навіщо російська пропаганда робить ці фейки настільки гротескними, виставляючи Мерца таким от, ну, абсолютно безпринципним, жорстоким вбивцею беззахисних тварин. Навіщо грати аж на таких емоціях?
Ви знаєте, дуже цікавий приклад ви навели, і він такий багатогранний для роздумів, і тут хочеться підійти до його аналізу з декілька позицій, аспектів. Ну, почну безпосередньо з відповіді на ваше запитання, навіщо, власне, саме така форма використовується. Російська дезінформація, насправді, в цих своїх підходах, вона абсолютно вже така нам відома, традиційна, нічого нового не відбувається. Інформаційна війна, вона така сама війна, як і війна кінетична, і, власне, кожна нова персона, постать або подія, яка є позитивною для України. В даному випадку ми розуміємо, що Мерц саме є таким прихильником і він демонструє політику таку досить проукраїнську, української підтримки.
Угу.
І багато сподівань сьогодні ми покладаємо на Німеччину. А, власне, все, фокус російської дезінформації змінився, і тепер їхня мета максимально його дегуманізувати, демонструвати максимально негативні форми. І це, в принципі, така тактика. Ми те саме спостерігали з постаттю Макрона, його дружини. Ми те саме спостерігали з постатями політиків, які також підтримують Україну з боку Великої Британії, і так далі, і так далі, і так далі. І тут, насправді, емоційний компонент, який, власне, є дуже-дуже потужний, негативний емоційний компонент, він є важливий для російської дезінформації, тому вона якби застосовує саме такі максимально брутальні і крайні негативні форми для висвітлення цього політика. Це один аспект, він зрозумілий, і ця тактика, в принципі, застосовується з 2014 року. Тут ми можемо згадати дискредитацію Порошенка і Зеленського, і будь-кого, хто не подобається там росіянам. А це завжди якісь такі гротескні, як ви сказали, крайні негативні форми і так далі. Це якби один аспект. Але мені насправді дуже цікавий цей приклад, тому що він говорить про зміну певної технологічної тактики російської дезінформації, тому що фейк, який ви навели, він був згенерований штучним інтелектом. І сьогодні все більше і більше ми спостерігаємо за такими дезінформаційними прикладами. І тут штучний інтелект для російської дезінформації є дуже потужним інструментом. Ось ця історія, яку ви розказали, вона якраз добре демонструє цю нову тактику, тому що нещодавно аналітики з усього світу, з Франції і Сполучених Штатів Америки, і ми також спостерігали, і багато писали і говорили про мережу російської дезінформації «Правда» і Доппельгенгер, двійники, яка генерувала підробні підставні сайти і потім паралельно навчала систему штучного інтелекту поширювати певні наративи. І в результаті ШІ посилався саме на ці підставні підробні сайти. Тобто, ну, насправді сьогодні Росія дуже активно застосовує штучний інтелект для генерації дезінформації. І цифровий простір, він стає такий досить складний, тому що це не тільки про діпфейки, це не тільки про підробні фото, згенеровані штучним інтелектом або відео, це також про застосування штучного інтелекту до просування цих повідомлень, до маскування, до побудови екосистеми дезінформації, тобто підробні сайти, якісь підставні актори, так, дезінформації, які створені штучним інтелектом.
Угу.
І це дуже сильно ускладнює нам життя, я маю на увазі нам, фактчекерам, тому що виявляти таку дезінформацію стає досить складно. Ну, якщо, наприклад, у випадку з фейком, який ви щойно навели, ну, ми можемо там проаналізувати його візуальний ряд, сказати, що це дійсно там діпфейк і так далі. Якщо говорити про способи поширення певних підставних сайтів, робота з ботами, тролами, які також працюють за допомогою там чат-боти, за допомогою штучного інтелекту, то на ідентифікацію таких загроз, ну, на сьогоднішній день ну, більше часу, да? Тобто ми потребуємо, і дуже часто дуже важко довести, що це саме там штучний інтелект, і що це там дезінформація або мережа дезінформації згенерована штучним інтелектом. Тобто навіть в аспекті інформаційної війни Росія намагається постійно змінювати свої тактики, в тому числі застосовуючи цифрові підходи, намагаються вдосконалювати їх. І так, це є новий етап, в тому числі в боротьбі з дезінформацією, тому що ми виходимо в площину технологічних процесів, які насправді працюють досить ефективно, дуже швидко і, ну, на жаль, масово.
Щодо штучного інтелекту, використання системи штучного інтелекту для того, аби генерувати фейки, я уважно стежу за тим, як розвивається штучний інтелект, можна сказати, захоплений цією темою, тому що перспективи, які вона відкриває для розвитку людства, яке не матиме на меті війну і яке не вступить зі штучним інтелектом в конфлікт, якщо з'явиться такий штучний інтелект, який буде мислити як людина, вони, звісно, неймовірні. Але, з іншого боку, як людина, яка багато працює з інформацією, мене насторожує те, наскільки швидко він розвивається і наскільки швидко люди, слідуючи своїй природі, по суті, починають його використовувати, ну, для от таких речей, як, наприклад, поширення дезінформації і пропаганди. На вашу думку, як людина, яка працює також з інформацією, яка глибоко розуміється на самій природі фейків і природі державної пропаганди з їх поширення, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, до чого ми рухаємося? Тобто в осяжному майбутньому взагалі не можна буде нічому вірити, якщо штучний інтелект уже зараз робить речі, які, ну, навіть я, який дуже добре розуміється на ньому, все одно мені буває складно, мені треба час проаналізувати, чи те, що я бачу, дійсно реальність.
Ну, дивіться, я насправді більше позитивно, так само, як і ви, напевно, ставлюсь до систем штучного інтелекту. І тут я, можливо, наведу свій особистий приклад. Багато років тому, років 8-10, коли ми починали проводити тренінги для різних аудиторій з медіаграмотності, я пам'ятаю.
Вікторія, вибачте, у нас хвилина часу.
Так, ну, якщо дуже коротко, штучний інтелект, він не страшний. Ми лякались інтернету, ми боялись інтернету і говорили про те, що інтернет кудись нас доведе, все нормально. Я думаю, що, в принципі, як і загрози будуть вдосконалюватись, очевидно, так і способи їх ідентифікації, так і способи нашого реагування на них.
Угу.
Тому це закономірний процес, будуть якісь кризи, будуть також і прориви.
А ми просто маємо бути дуже гнучкими в цьому технологічному цифровому світі, швидко адаптовуватись, бути здатними вчитись до цих нових цифрових технологій, аналізувати тенденції, і все буде глобально добре. Ну, але те, що так, багато загроз виникає через ці нові технології, це факт, але ми їх приймаємо і працюємо над тим, щоб також гармонійно наше суспільство адаптувати до цих змін. Така моя позиція.
Дякую. Дякую вам, Вікторія РОМАНЮК, заступниця головного редактора StopFake, була з нами на прямому відеозв'язку.